Уночі ворог обстріляв і Одещину. Росіяни знову атакували ударними безпілотниками енергетичну інфраструктуру. Нашим силам П П О вдалося збити усі вісім дронів, однак падіння уламків спричинило пожежу на одному з енергооб'єктів області, внаслідок чого відбулося знеструмлення кількох населених пунктів. З нами на зв'язку перебуває наша власна кореспондентка Олександра Ченкова. Саша, вітаю. Що відомо наразі про безпекову та енергетичну ситуацію в регіоні?
Вітаю, Оксано. Дійсно, ворог вчергове хотів завдати удару по енергетичній інфраструктурі регіону. Однак наші сили П П О відпрацювали на відмінно ті наслідки, ті пошкодження, які маємо через падіння уламків. На щастя, люди не постраждали, однак постраждав енергетичний об'єкт. Наразі без світла у регіоні перебувають декілька десятків тисяч абонентів. В Одесі сьогодні не працює громадський електротранспорт. Наразі енергетики відновлюють електропостачання, однак під час виконання робіт сталася ще й аварія на високовольтній підстанції, повідомили в ДТЕК. Тому без світла залишилися жителі Хаджибейського, Київського та частина Одеського району області. Ситуацію обіцяють нормалізувати протягом двох-чотирьох годин. Щодо безпекової ситуації, то ворог сьогодні обстрілював Одеський регіон не лише безпілотниками, застосовував і балістику.
Балістика часто застосовується якраз тимчасово окупованого Криму. Це регіони ближче до відповідної території. І дуже часто ворог спрямовує балістику саме на ті об'єкти, які здатні забезпечувати повноцінне функціонування економіки південних регіонів. А від цього залежить можливість країни підтримувати фронт в цілому.
Тому мешканців Одеси та області просять бути обачними та реагувати на сигнали повітряної тривоги. В свою чергу енергетики також просять людей допомагати, а саме не використовувати без нагоди електроприлади у пікові години навантаження. Оксано.
Дякую, Олександра. Це була наша власна кореспондентка Олександра Ченкова зі знеструмленої ворогом Одеси. Російські терористи зараз націлені на підлі удари по енергетичній системі України. На цьому наголосив у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. За словами глави держави, енергетики та ремонтні бригади увесь тиждень без упину працюють над ліквідацією наслідків ворожих атак на стратегічно важливі об'єкти. Президент подякував усім, чиї зусилля забезпечують нормальне життя держави, і повідомив, що попросив додаткової міжнародної допомоги.
Ми дали всі необхідні сигнали партнерам, всі конкретні запити, кожному, хто володіє потрібними системами П П О, всім, у кого є необхідні ракети, Америка, Європа, інші наші партнери. Кожен знає, що потребуємо, кожен знає, наскільки це важливо саме зараз.
Зараз допомогти нам захиститись від цих ударів. Саме у цей час дякую тим керівникам держави, урядів, чиє лідерство саме зараз проявляється, хто дійсно виконує наші домовленості та тримає слово.